Всім привіт! Після минулого відносно тихого тижня цей був дуже насичений на події. Над Трухановим згущуються хмари, він фактично висить на волоску, але про це розповім згодом. На цьому тижні в нас пройшла сесія міськради, на якій було прийнято небагато цікавих рішень, але одне дуже велике. Ми виділили триста десять мільйонів гривень на допомогу підрозділам зе ес у. Це найбільша сума, яку ми коли-небудь виділяли на одній сесії, а сумарно вийшло вже за цей рік більш ніж один мільярд гривень виділені на допомогу армії. І це приблизно половина всього нашого бюджету розвитку. Це дуже великі гроші, і насправді, якщо б не було війни, якщо б Росія не напала на нас, то за ці гроші можна було б дуже суттєво розвинути наше місто. Наприклад, капітальна реконструкція такої вулиці, як Генуезька або, наприклад, Пантелеймонівська, це приблизно двісті п'ятдесят — триста мільйонів. Тобто за ці гроші, які ми тільки цього року виділили на допомогу армії, якщо б не було війни, можна було б капітально відремонтувати декілька великих вулиць в Одесі і ще на додачу закупити декілька десятків трамваїв і тролейбусів. Але ми прийняли як наш пріоритет не розвиток міста, а підтримку його в нормальному стані і допомогу максимально нашим воїнам. На цю сесію були запрошені воїни, які представляють частини, які отримують гроші. Було декілька заявок, які як отримати ці гроші, і хлопці отримують ці гроші. Я сподіваюся, через декілька місяців побачимо результати на фронті. Дуже їм за це вдячний. Було прийнято рішення про збільшення допомоги О С Б Б та Ж Б К на закупівлю генераторів зі ста тисяч гривень до двохсот тисяч гривень. сто тисяч гривень ми прийняли ще в грудні двадцять другого року. З тих пір пройшло вже майже два роки, ціни піднялись. Також ми додали можливість за ці гроші купувати не тільки генератори, а ще й батареї і будь-які інші альтернативні джерела енергії. Можете писати мені в будь-якій соціальній мережі, я розповім, як отримати ці гроші, що робити. Це буде цікаво в першу чергу новобудовам, в яких є дахова котельня, яка не працює під час блекаутів. Якщо у вас звичайна радянська п'ятиповерхівка, то генератор вам не допоможе, тому що все одно у вас все централізовано постачається.
Советское качество.
Советское качество.
А, делают.
Сейчас таких не делают. А. Качество, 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 ну там, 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 там.
А, делают. Делают качество тех, тех, тех времен, тех времен, тех времен.
Тех времен. Раньше было лучше.
Раньше было лучше.
Лучше.
Раньше.
Сейчас таких не делают.
Всі міські малі і середні котельні забезпечені генераторами, тож для таких старих будинків нема сенсу їх купувати. Ще ми виділили гроші на побудову електричної підстанції для будинку Сахарова тридцять шість. Це такий наш боржок ще з двадцятирічної давнини, коли цей будинок будувався. Формально замовником будівництва цього будинку є управління капітального будівництва Одеської мерії, і тому це зобов'язаність міськради. Ця підстанція потрібна, тому що люди, ви пам'ятаєте цю історію з цим будинком, де приватний власник котельні дві зими поспіль не вмикав опалення, люди грілися електрикою, Це абсолютно ненормально, і завдяки втручанню міськради і голови обладміністрації на минулу зиму вони були з теплом, але все ще є проблема з електрикою. Але я відразу хочу сказати, що в усіх інших новобудовах, в яких не побудував забудовник підстанцію, наприклад, Чудо місто, не вийде їх зробити за рахунок бюджету, тому що замовником цього будівництва не є міськрада. І сорок сім мільйонів гривень ми виділили на облаштування кардіологічного відділення в одинадцятій лікарні. Це абсолютно нове відділення, туди вже закуплений ангіограф, там вже проведений ремонт, тепер потрібне обладнання, і це буде наша класна міська лікарня. Фактично ми перебираємо частково функції приватної лікарні Святої Катерини. Як кажуть, вона була під патронатом Світлани Бедреги, і ось коли нема Світлани Бедреги, нарешті можна облаштовувати міську лікарню і не тягати пацієнтів туди-сюди з комунального підприємства до приватної лікарні. Також запитав на цій сесії моє постійне питання про узвіз Блажка, колишня назва Марінеска. Почув від першого віцемера, що нарешті скоро почнуться там ремонтні роботи, вже побудована підпірна стінка, і тепер є завдання відкачати звідти воду, яка там є, і зробити дренажну систему. Для цього потрібно буде перекрити рух трамваїв, і це відбудеться на декілька місяців. Пан Філатов сказав, що це може бути шість-сім місяців, але вони будуть намагатися зробити це за два-три місяці. Подивимось, роботи повинні розпочатись вже невдовзі, десь в жовтні. Сьомий трамвай не буде ходити, очевидно, буде розділений на два різних маршрути. Один буде з кінцевою в Херсонському сквері, а інший на Старосінній площі. Дуже шкода, але треба потерпіти, все ж таки запустити цей маршрут повноцінно, щоб великі трамваї, які ми отримали від Європи, змогли їздити саме цим маршрутом, а не якимись іншими, де нема повного завантаження пасажирами. Ну і можна привітати нарешті Олександра Славського, це новий депутат міськради, який зайшов по спискам «Слуги народу». Після того, як Олександра Ковальчук склала свій мандат, ось нарешті він очолив комісію з питань комунального майна. До цього він був головою фонду держмайна в Одеській області, і він знається на цій темі. Сподіваюсь, це допоможе зробити цю сферу більш прозорою. Побачив таку цікаву новину в одному телеграм-каналі, що Одеса попала в топ десять міст з найбруднішим повітрям в Україні. Дуже смішно, ось часто автори анонімних телеграм-каналів не розбираються в тому, що вони пишуть. Їхня мета – хайп, якомога більше лайків, коментарів. І вони часто пишуть дурню. Ось цікаво, що в цьому рейтингу якості повітря міст всього лише їх дванадцять. І те, що Одеса посіла десяте місце, каже, що Одеса не в топ десять найбрудніших, а в топ три найчистіших. Але ж кому ж цікаво чути щось гарне про наше місто, тільки погане набирає лайки. Дуже шкода, і насправді навіть в їхніх публікаціях на скріншотах видно, що Одеса знаходиться в нормі по якості повітря. Ну, тут я не здивований. І головна тема – це протистояння Офісу президента і пана Труханова. На цьому тижні несподівано Декілька топ-блогерів українських, а саме пан Стерненко, Лачин, Мар'яна Безугла, несподівано для себе відкрили, що у пана Труханова є російський паспорт. Ось така топ-новина, ніхто цього не знав, десять років тому ми цього не чули ще. А тут ось вони синхронно почали його мочити, і я думаю, що це для нього поганий знак.
Чому вкотре піднімається питання стосовно вашого російського паспорту?
Я не розумію, чому піднімається, тому що це такі дурниці. Я звертався до суду, отримав ці відповіді. Зверталася організація НАБУ в рамках впровадження, звернулася через міжнародну допомогу до Російської Федерації. То вони отримали офіційну відповідь, що ніколи в мене не було і не є російського громадянства. Про які паспорти ми говоримо сьогодні? Так вже звик цьому з чотирнадцятого року, під час яких виборів, може, вони готуються до яких виборів. Я знаю, це такий предвестник вже для мене. Навіщо це робити під час війни? От яка мета? Дивіться, що було в двадцять другому році, як ми об'єдналися, а що ще змінилося? Війна продовжується. Чому ми почали займатися такими дурницями або такими провокаціями? Навіщо це робити?
Я бачу, що Офіс президента завжди так працює. Вони спочатку роблять якусь інформаційну кампанію проти якоїсь людини, перед тим, як щось з нею зробити, перед тим, як їх звільнити. Ми пам'ятаємо, як Мар'яна Безугла мочила пана Залужного, інших панів, яких потім чомусь знімали. І це погана новина для пана Труханова. Також в цю боротьбу включився пан Кіпер, наш голова обласної адміністрації. Він записав таке дуже клішоване інтерв'ю з блогеркою. Ну, все як завжди. Море, рачки, привоз, не, не вистачає тільки тьоті Соні. Не знаю, на кого це орієнтовано, але це каже про те, що є така системна кампанія проти пана Труханова. Але я не зовсім розумію, який тут може бути вихід з цієї ситуації. Тому що навіть якщо, ну, наприклад, Генпрокуратура відкриє якусь ще одну справу проти пана Труханова і піде в якийсь там суд, який прийме рішення, що він не може займати посаду на час розслідування, то тоді виконуючим обов'язків міського голови стає секретар міськради. Секретар міськради обирається депутатами серед свого числа, і зараз це пан Ігор Коваль від «Слуги народу». Я не бачу, як може бути обраний якийсь інший кандидат. Це точно не може стати хтось ззовні, це точно не може стати, там, наприклад, пан Кіпер. І другий варіант – це введення військової адміністрації. В принципі, Офіс президента вже намагався таке зробити в Чернігові, але це також складна історія, тому що там залишається обрана міська рада. Я розумію, коли вводять військову адміністрацію, наприклад, в Херсоні або в якомусь прифронтовому місті, там, де вже не може бути обраної людьми влади. В Херсоні з цим точно проблема. До речі, міський голова Херсона досі невідомо, де він. Під час окупації він залишався в Херсоні, він не піддавався пропозиції росіян, і зараз він, мабуть, десь в російському полоні. Так ось в Одесі не так. В Одесі нема бойових дій, в Одесі є діюча міська рада, є обраний людьми міський голова. Тому дуже складно буде ввести тут військову адміністрацію, тому що це робиться голосуванням Верховної Ради.
І, мабуть, не всі в Верховній Раді захочуть це голосувати. З однієї сторони, це такий черговий вже, я не пам'ятаю, п'ятий чи сьомий раз, коли у пана Труханова стає все погано, але ми бачили, скільки разів він виходив сухим з води, і я не здивуюся, якщо так буде і цього разу. До речі, бачив вчора на вулицях, як якась організація проводить соціологічне опитування, і там були питання про те, як люди ставляться і до Кіпера, і до Труханова, до Зеленського. Було питання про те, за кого люди проголосували б на виборах мера. Також там були серед кандидатів був і пан Кіпер, і Труханов, і деякі інші. Все це каже про те, що частина політиків почали готуватись до виборів. Мені це дуже складно зрозуміти. Очевидно, що війна не закінчиться ані через місяць, ані через три, ані через п'ять. Ніяких виборів під час війни точно не буде. Це точно не те питання, яким зараз треба займатися. І ну і наостанок приємна новина. Міська рада досі не виконує рішення історико-топонімічної комісії про демонтаж зображення ордена Леніна на площі десятого квітня. І ось активісти знов спробували зробити це самотужки. Поки що їм вдалося демонтувати тільки частину зображення зірки міста героя, а ось до Леніна вони не встигли, приїхала поліція і не дала їм це зробити. Подивимось, хто буде швидше. Активісти все ж таки доламають цього Леніна, чи міська рада виконає рішення, яке було прийнято ще в грудні минулого року. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь. А як ви думаєте, залишиться Труханов чи офіс його зніме?